Завдяки МОЗ та ВООЗ Україна отримала 249 ампул дифтерійного антитоксину, 10 з яких МОЗ передало на Рівненщину.
У нас ще був залишок на складі зберігання обласному, тому загалом ми маємо 58 ампул дифтерійного антитоксину на обласному складі зберігання імунобіологічних препаратів. Це препарат, який використовується в екстрених випадках, тому, оскільки його є обмежена кількість, ми зберігаємо на обласному складі і за потреби одразу негайно розподіляємо на заклад охорони здоров'я, до якого звернувся пацієнт, наприклад, у якого було виявлене захворювання на дифтерію, якому негайно потрібно буде ввести цей препарат. Вводимо препарат для того, аби, скажімо так, зменшити клінічні прояви, для того, аби запобігти тяжким ускладненням і летальним випадкам, які можуть бути.
Дифтерія – це гостре інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Воно може уражати глотку, гортань, нирки, нервову систему. Крім того, може викликати ускладнення серцево-судинної системи. Особливо небезпечна дифтерія для людей з груп ризику та з тяжкими хронічними захворюваннями.
Це дуже важке захворювання, дуже важко переносять діти. Є надзвичайно важкі ускладнення на серцево-судинну систему і незворотні зміни, і вилікувати, якщо допустити прогрес захворювання, фактично нереально.
Щоб уникнути ускладнень та смертей від дифтерії, в Україні рекомендована вакцинація проти цієї недуги. Щеплення проводять безоплатно дітям і дорослим згідно з національним календарем щеплень.
Першочерговим кроком для того, аби запобігти ускладненням і захворюванню на дифтерію, необхідно вакцинуватися. Звичайно, що вакцинація не відміняє того факту, що людина може захворіти, але вона полегшує перебіг. Відповідно, вакциновані є більш захищеними, скажімо так, від ускладнень цього захворювання. Ми, відповідно до національного календаря, повинні отримати щеплення від дифтерії і правця в 2, 4, 6, 18 місяців, а також 6 років, 16 років і доросле населення, починаючи з 26-річного віку, кожні 10 років. Тобто це буде запорукою того, що людина не отримує якісь тяжкі ускладнення, важкий перебіг захворювання чи летальний випадок, наприклад.
На Рівненщині за минулий рік ревакцинувалося від дифтерії більше 97% дорослих, а серед дітей вакцинувалося понад 90% осіб. Випадки цієї недуги в області не фіксувалися упродовж 5 років. Натомість в Україні у 2023 та 2024 роках медики зареєстрували по одному випадку дифтерії. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.